Аліса. А ось казка про Алісу, що завжди і всюди падала. Зібрався якось дідусь з нею в парк на прогулянку. Кличе. Алісо, ти де? Я тут, дідусю. Де тут? У будильнику. Відкрила вона з цікавості задню кришку будильника і не щулась, як опинилася між коліщатками і пружинками. А коліщатка крутяться, цокають, тож довелося їй перестрибувати з однієї осі на другу, поки не знайшла спокійної місцини. Іншого разу кличе дідусь Алісу снідати. Алісо, де ти? Алісо? Я тут, дідусю. Де тут? Тутечки, в пляшці. Я хотіла пити і впала всередину. Бідолашна Аліса з сили вибилася, борсаючись у воді. Їй дуже пощастило, що минулого літа вона побувала в Сперлонго і там навчилася плавати по жаб'ячому. Стривай, зараз я тебе витягну. Дідусь опустив у пляшку мотузочок, Аліса вхопилась за нього і спритно видралась наверх, бо була доброю гімнасткою. А ще одного разу Аліса кудись зникла. Шукав її і дідусь, шукала й бабуся. Шукала тітка і сусідка, яка щодня приходила читати дідусеві газету, бо шкодувала сорок лір, та все марно. Скоро вже й батьки з роботи повернуться. Як не знайдемо, то буде нам лихо, бідкалася злякана бабуся. Алісо, де ти? Алісо? Ніякої відповіді. Аліса не могла відповісти, бо пішла на кухню. Залізла з цікавості в шухляду, де лежали скатерки та серветки, і там задрімала. Хтось засунув шухляду, не звернувши уваги на Алісу. Дівчинка прокинулась у темряві. Але не злякалась, бо якось була залізла в кран, а там теж темно. Ось почнуть готувати вечерю, міркувала Аліса, тоді вже відсунуть шухляду. Та ніхто про вечерю й не думав, бо ж Аліса пропала. Батьки вернулися з роботи й ну гримати на діда й бабу. Ось як ви її пильнуєте. Наші діти не залізали в крани, заперечували дід з бабою. За наших часів діти падали тільки з ліжка і набивали собі гулі на лобі. Нарешті Алісі набридло чекати. Посунулась вона скрізь скатертину на дно шухляди і загупала ногою. Гуп-гуп-гуп, кликала на допомогу Аліса. Стривайте, сказав тато. Хтось стукає.
Скільки радості було, коли Алісу віднайшли. Та дівчинка відразу ж залізла в татову кишеню. І перше, ніж її витягли, встигла заляпати обличчя пастою з кулькової ручки. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!